Чарівним цвітом сьогодні розквітла галерея «Фарт», адже одразу три майстрині сьогодні представили тут свої роботи, виконані у техніці петриківського розпису. Петриківка завжди була візитною карткою Дніпропетровщини, а віднедавна стала і культурною спадщиною усього людства. Усі три учасниці виставки родом з Петриківки. Там навчалися мистецтву розпису, там же й перейняли традиції місцевої художньої школи. А Валентина Хоменко у радянські часи навіть працювала на фабриці петриківського розпису. Дівчата згадують, що займатися цим непростим мистецтвом почали з самого дитинства.
Пришла в кружок «Петриковская роспись». Очень благодарна своей первой учительнице, Булгак Тамара Владимировна, моя наставница. Она и сейчас работает с детьми у нас в Петриковке. Полюбила вид, вид этого искусства еще в детстве. И до сих пор, уже более двадцати лет я занимаюсь этим делом. И очень масса новых сюжетов. Дай Бог воплотить их все в жизнь.
Я почала займатися петриківським розписом з дитинства, майже з чотирьох років. Моя мама працювала на фабриці дружби петриківського розпису художником, тому вона в мені заложила любов до народного мистецтва, ну, до петриківського розпису. Я почала займатися ним, потім я пішла в художню школу, і так з'явилося в мене бажання далі й далі, далі продовжувати цим займатися.
І хоча займаються вони одним видом мистецтва, уподобання майстрині все ж мають різні. Віта Клеветенко, наприклад, полюбляє писати традиційно, на папері, хоча й зізнається, що більшим попитом користуються розписані дерев'яні вироби. А Вікторія Тимошенко впевнена, стилізованими квітами та орнаментом можна прикрасити будь-що. Саме вона дала виставці назву «Петриківський розпис, традиції та сучасність».
В цьому році я розмалювала свій під'їзд петриківським орнаментом та будинок в нас в Дніпропетровську. Прикрасила авто свого чоловіка орнаментом. Потім ще приймала участь на такому великому фестивалі боді-арту і розмальовувала модель петриківським орнаментом. Також я, наприклад, там сумку розмалювала петриківським орнаментом, от додаючи орнамент в наше повсякденне життя.
Усі, хто відвідав відкриття виставки цієї суботи, отримали справжнє естетичне задоволення від її перегляду. Для діток керівник гуртка петриківського розпису провела невеличкий майстер-клас, а біля майстрині Вікторії вишукувалася черга з охочих відчути себе справжньою моделлю для боді-арту. Завітати до галереї «Фарт» та подивитися самі роботи усі жителі нашого міста матимуть змогу до кінця листопада.